Всім гарного і позитивного. Дивіться, що вам покажу. Ви не любите печунку, але я вам покажу такий рецепт, що ви просто ся влюбите в неї і будете собі кожен день варити. Дивіться. Це в нас свина печунка. Ми її нарізали на такі, на такі полоски май великі. Видите, замочили ми її в молочкові. Посолили ми, попопрянили ми. Дали ми маленько чесночку, і вона у нас все одмокає. Ідемо її е, забалювати в муку і жарити. Так, беремо цю печунку, мотаємо її у муці. Файно чинимо такі з неї, я не знаю, тут чехи кажуть різк. Риса всяка, різик. Йо. Та сяк виваляємо її у муці файно. Сяк печунку нашу. Повалюємо муці і йдемо її жарити в фритюрниці. Ви можете в печилові її жарити. Йо, то одно. У мене фритюрниця, я йду у фритизі її жарити. Коли всі всі печунки помотаємо сяк, а далі будемо чинити подливу таку на сметані. Йо, яке то добре з печунку. Чекайте. Кладемо жарити цибульку. Сиплемо паприку червону на кубик. Теж маленько поджаримо. Мечемо червоної паприки піценько. Та й тільки у нас є левеш. Він застивай, бо він у нас є. О. Левеш. Заляли ми левешем, тепер маленько прокипить. І зараз будемо сюди печунку метати. Мечемо ще часничку. Зараз, коли все прокипить, треба буде проміксувати все все. Сяк наша посмажена печуночка виглядає, видите? Така, як у K F C. Но смачнюща, ням-ням-ням. Ідемо її метати у подливу. Печунку ми верли в подливу, розміксовану тут щось ми паприка та й цибулька, чеснок. А тепер заливаємо е, таку сметанку, дивіться.
Заливаємо сметану. Печунку ви складайте, буші не кивайте, най закипить файно під кришечку. Йо, а далі промішаєте, бо ся від вас не порозчинювала, бо була файна. Так, наша подлива готова. Я вам зараз покажу, як виглядають наші печуночка, видите? Виключаємо її. І зараз покажу вам подачу. Ну, красоточка. Яка у нас подача. Никайте, видите, які куски печені. Сяк розрізаєте. Зараз я вам покажу. Це з гречку. З гречку. Дивіться, яка всередині. М'ягусінька. Ну, дуже добре. Хотіла бути блатна, а все одно дно впало. Ну, неважно. Подлива така ніжна. А печунка, ну просто бомба. Я вам не годна передати, ви ще таку печунку добру не їли. Берете сяк базелку, базалку. Дуже її люблю. Потятка бабчина. Робіть це їсти, бо не було голодні. Всім гарного і позитивного. М. М. М.